Кава без кофеїну. Переваги і недоліки. Підписуйтесь, і я все розказую. В першу чергу зрозумійте одне: кава з повною відсутністю кофеїну не існує, там є просто невелика кількість. Але були проведені дослідження, які записані в журналі Elsevier, в яких показано, що кава без кофеїну може використовуватися для профілактики хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Адже вона менше перезбуджує нервову систему і в той же час захищає нервові клітини від дегенерації. Недоліки, які ж є. На своїх пацієнтах я помітила закономірність, що люди, які використовували звичайну каву для ранішнього походу в туалет, після неї такої дії після кави без кофеїну не мають. В той же час, якщо є надмірне подразнення